Ти знов сумуєш, Наталко?
Мені з думки не йде наше безталання.
Що ж робити? Покійний твій батько довів нас до цього.
І, мамо, так йому на роду написано, щоб жити багатим до старості, а умерти бідним. Він не винуватий.
Лучше була б я вмерла, не терпіла б такої біди, а більше через твою непокірність.
Через мою непокірність ви біду терпите, мамо.
А як же? Скільки хороших людей сваталось за тебе?
Розумних і зажиточних, а ти всім отказала.
Лучше посивію дівкою, ніж піду заміж за тих женихів, які за мене сватались. Вже нічого сказать, хороші люди.
А чому й ні? Дяк Тахтаулівський чомний чоловік. Він письменний, розумний і не без копійки. А волосний писар і підканцелярист Скоробрешенко. Чому ж не люди?
Нехай вони будуть розумні, багаті і письменніші од нашого возного. Та коли серце моє не лежить до них, коли вони мені всі осоружні.
Знаю, чом тобі всі нелюб'язні. Петро нав'яз тобі на зуби. Дурниця все те, що ти думаєш. Чотири годи об нім нема ні слуху, ні послушання.
Так що ж, адже ж і він об нас нічого не чує. Ми ж живемо, то й він живий і також пам'ятає об нас, та боїться вернутись.
Ти не забула, як покійний твій батько напослідок не злюбив Петра і, умираючи, не дав свого благословення на твоє з ним замужество. Так і мого ніколи не буде.
Ой, мати, мати, серце не вважає, кого раз полюбить, з тим і помирає. Кого раз полюбить, з тим і помирає. Краще умерти, як з немилим жити, сохнуть із печалі, щодень сльози лити, сохнуть із печалі, щодень сльози лити. Ой, хіба ж я, мамо, не твоя дитина, коли моя мука тобі буде мила, коли моя мука тобі Буде мила.
Чи я тобі, дочко, добра не желаю, коли кого зятем собі вибираю? Ой, дочко, дочко, що ж мені почати? Де ж люб'язного зятя дістати? На старості моїй живу через силу, не діждавшись Петра, ляжу в домовину. Ой, дочко, дочко, що ж мені почати? Де ж люб'язного зятя дістати? Тебе ж безприютну, молоду дитину, на кого оставлю бідну сиротину? Ой, дочко, дочко, що ж мені почати? Де ж люб'язного зятя дістати?
Не плачте, мамо, я покоряюсь вашій волі і для вас за першого жениха вам угодного піду заміж.
Наталко, дочко моя, ти все для мене на світі. Прошу тебе, викинь Петра з голови, і ти будеш щасливою. Стривай, хтось мелькнув мимо вікна. Чи не до нас часом?
Трудно, мамо, викинути Петра з голови, а ще трудніше із серця. Та що робити? Дала слово за першого жениха вийти заміж. Для покою матері треба все перенести. Скріплю серце своє, перестану журитись, осушу сльози свої і буду весела. Женихи, яким я отказала, в другий раз не прив'яжуться. Возному так одрізала, що мусить отчепитись. Більше, здається, нема на приміті. А там, ох, серце моє чогось щемить.
Заходьте, заходьте, пане виборний.
Е, йду, йду. Помагай бі, Наталко, як ся маєш, як поживаєш.
От живемо і маємося, як горох при дорозі. Хто не схоче, той не вскубне.
На нас, бідних і безпомощних, як на те похиле дерево, і кози скачуть.
Хто ж тобі винуват, стара? Якби віддала дочку заміж, от і мала, хто вас обороняв би.
Я цього тільки й хочу, так що ж?
А що ж таке? Може, женихів нема? А може, Наталка?
То бо то й горе, скільки не траплялось, і хороші людці, так не хочу та й не хочу.
Дивно мені та чудно, що Наталка так говорить. Я ніколи б від її розуму цього не ждав би.
Так то вам здається, а ніхто не відає, як хто обіда.
Отак все вона приговорками та отговорками й вивертається, а як до того ще додасть охання та сліз, то я й руки опущу.
Час би, Наталко, взятися за розум. Ти вже дівка, не дитя. Кого ж ти дожидаєшся? Чи не з города ти таку примху принесла з собою? О, там паночки дуже собою чваняться і вередують женихами. Той негарний, той небагатий, той не меткий, а, а інший дуже пруткий. Той кирпатий, той носатий, та чом не воєнний, та коли й воєнний, то щоб гусарин. <laughs> А от такого перебору досидяться до того, що після на їх ніхто й не гляне.
Не рівняйте мене, пане виборний, з городянками. Я не вередую і не перебираю женихами. Ви ж знаєте, хто за мене сватався.
Чи вже ж ви хочете спхнути мене з моста та в воду?
Правда, правда, заміж вийти, не дощову годину пересидіти. Але мені здається, якби чоловік надежний трапився, то не слід би ні для себе, ні для матері йому отказувати. Ви люди небагаті.
Небогаті, та така бідність, таке убожество, що не знаю, як далі на світі жити.
Ой. Та можна вашому горю пособить. У мене єсть на приміті чолов'яга. І поважний, і багатий, і Наталку дуже собі уподобав.
Ох, біда мені!
Жартуєте, пане виборний?
Е, без жартів знаю гарного жениха для Наталки. Е, а коли правду мовити, то я й прийшов поговорити за нього з вами.
А хто ж такий той жених?
Наш возний Тетерваковський. Ну, чим не чоловік?
Возний. Чи він же мені рівня? Ви глумитеся наді мною, пане виборний.
Я так привикла до свого безталання, що боюся й вірити, щоб цьому була правда.
Ну, а з якого ж побуту мені вас обманювати? Возний Наталку полюбив і хоче на їй женитися. Що ж тут дивно? Ну, скажіть же хутенько, як ви думаєте?
Та я душею рада такому зятеві.
А, а, а ти, Наталко?
Бога бійтесь, пане виборний. Мені страшно й подумати, щоб такий пан, письменний, розумний і поважний, хотів на мені женитись. Скажіть мені перше, для чого люди женяться?
Для чого? Для того... Е, е, для того, щоб... Е, а, а ти буцімто й сама не знаєш для чого.
Мені здається, для того, щоб завести хазяйство і сімейство, жити люб'язно й дружно, бути вірними до смерті і помагати одно одному.
Ну, ну.
А пан, котрий жениться на простій дівці, чи буде їй щирим другом до смерті? Йому в голові буде все роїти, що він її виручив з бідності, вивів у люди і що вона йому не рівня. Буде на неї дивитись з презирством і обходитись з неповагою. І у пана така жінка буде гірше наймички, буде кріпачкою.
Отак на всякий раз, як занесе, то й справляйся з нею. Коли на те пішло, то я скажу. Коли б не годованець наш Петро, то й Наталка була б як шовкова.
Петро! А де ж він той Петро? А скільки років, як його немає?
Та вже років трохи не з чотири.
І Наталка так обезглузділа, що любить запропастившогося Петра.
І Наталка, кажеш ти, добра дитина, коли бачить матір свою при старості, в убожестві, всякий час з заплаканими очима, і туж туж умираючи від голодної смерти і не жалиться над матір'ю, а ради кого? Ради пройдисвіта, ланця, що, може, де в острозі сидить, може, вмер або в солдати завербувався. Гей, Наталко, схаменися, гей, Наталко, схаменися.
Та пожалій рідну мене стару бідну, покорися, покорися. Не плач, мамо, не журися,
Плачте, плачте.
не плач, мамо, не журися.
Забудь Петра Ланця, пройдоху поганця, покорися, покорися.
Будь же, дочко, мені послушна, будь же, дочко, мені послушна. Тобі покоряюсь, на все соглашаюсь, прямодушно, прямодушно.
Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і з ними вік живе, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і з ними
вік.